Усім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Когось вперше, когось знову. І, як я обіцяла в минулому своєму відео, я покажу покупки свої за літо у флаконах. Їх виявилося прям багатенько. Минулий флакон, що я показувала, Неролі Амара, він уже осінні покупки, тому сьогодні його не буде. І картинки я не вставлятиму, тому що показую флакони, але назви всіх парфумів будуть, як завжди, в описі до цього відео. І почну я з того, що в червні я взагалі не купувала великі флакони, тому що я хворіла і в мене були якісь відливанти, які я хотіла розносити, затестити, краще їх зрозуміти. Ось, тому в мене от взагалі флаконів у червні не було, в мене був лише один такий фірмовий семпл, це український бренд Spells Room і аромат 2014. Самим брендом я якось не пройнялася, але, по-перше, цей аромат робила Ната Дешлюк, і, по-друге, це аромат 2014 присвячений українському сходу, присвячений його териконам, важкій промисловості, трояндам, тому, чесно, я от купилася на назву, на історію за нею і взяла аромат про рідні місця. Щоб познайомитися, невеликий формат, я не стала наосліп купувати більший об'єм. І це він досить дивний, взагалі в ньому є мазута, така от прям гірка мазута, і її дуже довго чути на початку розкриття, а потім проступає така трошечки металева, але солодка троянда. Як на мене, Ната Дешлюк гарно вміє робити троянди, це я знаю по її ароматах в Sentire Parfums. Ось, і цей теж гарний, але, ну, знову ж таки, він досить дивний, і я от прям не думаю, що часто його носила б чи носитиму. Ну, було дуже спекотно, тому його важко було носити, і я там буквально 2 чи 3 рази ним скористалася, його на собі поносила. І от він такий досить незвичний, дуже такий дивний, але водночас гарний. Наступними ароматами, можливо, я вже піду не по хронології, але намагатимуся. І це я після затесту різних м'ятних ароматів я офлаконила, і я вже, здається, його показувала, Meo Fusciuni.
Nota di viaggio, shukran. І тут от прямо розписана піраміда цього аромату, і м'ята карликова марокканська, евкаліпт, вербена, лемонграс, лимон, марокканська ромашка навіть, і тютюн, і сандал, деревина. Для мене це заспокійливий чай з м'ятою, з лемонграсом, на досить м'якій базі, трошечки, може, деревна, тютюну я тут не відчуваю, якоїсь огірковості сандалу теж немає, він такий досить м'який, приємний такий аромат релакс, і через не дуже високу стійкість я його не носила в спекотні дні, але от думаю, що на міжсезоння, і вже просто коли вечір ще теплий, але вже так трошечки прохолодно, я думаю, що він якраз мені зайде. Ось, далі я купувала Michael Woods, Otaki Parfums Linden Dreams. Я недавно ще раз порівнювала Linden Dreams і Linden Dreams Extreme, і все ж таки я рада, що обрала собі саме Linden Dreams. В Extreme версії для мене забагато альдегідів, вони мені прям б'ють в ніс, вони перекрикують всі інші парфуми, якщо я навіть нанесу на іншу руку одночасно щось. А Linden Dreams от якраз для мене така приємна, квітуча липа, трошечки із зеленню, з медовістю, з квітом цим липовим, і така приємна деревна база. І загалом він добре шлейфить, в нього непогані характеристики, і 15 мл мені вистачить досить надовго, тому що липа мені сильно під настрій і часто нею, мабуть, не користуватимусь. Але, тим не менш, от 15 мл ішли в такому гарному мішечку, ну, дуже такий приємний формат, і невеличкий, і зручний, і гарний. Ще я купила Juliette Has A Gun Lady Vengeance, там взагалі на дні, ну як, не зовсім на дні, але 10 мл десь залишок. Купила у саме старому форматі, тому що, кажуть, нова версія відрізняється, а я тестувала аромат із старого семплу. Ось, і це троянда, це дуже така гарна, насичена мускусна троянда. Вона на мене добре сідає, вона не гірчить, не кислить, нічого, от просто така троянда. Там ще лаванда, здається, є в піраміді. Ну, вона просто якоїсь свіжості надає, тобто як лаванду якусь виразну я там не відчуваю. Ось, і ця троянда дуже гарна. Вона мені за мускусною базою мені йде навіть в напрямку Нарцису Родрігесів, але оця троянда на мене сідає краще, а нарцису якось не дуже гарно на мені звучало.
Ось, далі я купила Womanity Mugler. Ось, просто флагман, не без добавок, ніякий не фланкер. Ось, і чому я купила? В мене був відливант, але я його отримала навесні, і тоді мені там щось сильно свербіло. А потім я у спеку спробувала, і мені стало так гарно, такий свіжо-солодко-солоний аромат, теж не подібний до чогось іншого. Ну, трошечки такий дивний, не дуже зручний флакон з брязкалкою, але аромат гарний. Знову ж таки, не знаю, чому в мене є питання до стійкості його, тому що і з відливанту, і тут з флакону вона на мені дуже швидко стихає, і якщо я і відчуваю його, то ну, от прям в абсолютній парфумерній тиші. І навіть від мене інші теж, в принципі, його через годину не чують. Але якщо там десь воно потрапило на одяг і сам одяг понюхати, то аромат відчуватиметься. І з одягу не шлейфить уже цей аромат. Тому, от, крім стійкості, крім дифузності, гучності, мене в ньому все влаштовує. Синові взагалі в Womanity пахне квітами і манго. Чомусь от такі в нього асоціації на Womanity. Ще я купувала, це моя єдина сліпа покупка, ну, якщо, звісно, не рахувати семпл, то це Акра від Gallivant. Я спокусилася на піраміду про фрукти, шкіру там, і алкогольність, і ще дуже велика піраміда, дуже багато всього. І я купила цей аромат на осліп, але разом з самим ароматом я брала і семпл сет інших ароматів, і там був семпл Акри, і я от з ним познайомилася. І, на жаль, це шкіра з хвойністю на старті, з такою шавлією, мабуть, така якась травність ще в ній є. Тобто ні фруктів, ні алкогольності на мені немає. Тобто аромат для любителів шкіри має місце бути, але це не мій напрямок, як можна було б подумати по піраміді. Зараз, якщо в мене вийде її акуратно вийняти, я покажу флакончик. Ось тут ще була слюда, але я вже її порвала і зняла. І ось така от коробочка. Така коробочка, і ось там цей Gallivant лежить. Загалом я робила огляд бренду, в Gallivant гарні парфуми, але от з Акрою я якось трошечки пролетіла, на жаль. Шкода, звісно, але вже що поробиш. Ну, сподіваюся, що колись все-таки продам цю Акру і візьму щось собі інше. Наприклад, Лондон або Тель-Авів, або Гданськ. Ось.
Хай стоїть тут. Про що я ще не розповідала? Trussardi Behind the Curtain Piazza Alla Scala. Я страшенно не люблю, коли називають отакими довгими назвами парфуми, і я цю собачку просто називаю Alla Scala. Та й все. І я просто дивилася, що вона в одному інтернет-магазині була за гарною ціною. І було літо, я думаю, та ладно, ну ще ж не сезон, але думаю, в сезон воно дорого коштуватиме. А мені вона точно треба буде. І я її таки купила. І я її вже навіть кілька разів влітку носила. Це така шкіра фруктова із анісом. І вона на мені така солодкувата, ну, в принципі, така солодка, гармонійна, не дуже якийсь там супер-пупер складний аромат, але мені в ньому комфортно. І навіть влітку вона добре на мені звучала, тому я от взагалі дуже рада, що її купила за доброю ціною, і поносила вже кілька разів, і ще носитиму пізніше восени. Наступний аромат це був Тигр Зоологіста. Ось, і я вже трошки розпила, але він чисто на холод. Я його тоді носила відливантик, який мені Аня, парфумерна моя приятелька, передала з Варшави. І знову ж таки, зараз влітку він страшне як звучить, дуже важко. Там ветивер, прянощі, такі місцями навіть досить їдкі ці прянощі, от коли в спеку. Ось, але навесні мені було якось в ньому комфортно. Знову ж таки, треба трошечки півпшику. Правда, я пошкодувала, що щось мені 60 мл забагато і можна було не брати, але вже що поробиш, побачимо, як я далі з ним обійдуся. Наступний це Miller Harris і це Found at Dusk. Це аромат цікавий, але в чому фішка? Я коли його тестувала в одному з боксів з відливантами, то він мені був дуже зелений такий, дуже яскравий, і смородинове листя, і листя томату, такий класний зелений освіжаючий аромат. Тільки Оля з Ольфатіво сказала, що вона там чує апельсин, і все, я коли флакон цей взяла, то зрозуміла, що тепер теж відчуваю апельсин у ньому. І це такий апельсин з таким досить зеленим позитивним фоном, але це апельсин, а апельсин в мене є в Аранча Росса. А я хотіла чисто зелений такий бадьорий аромат, тому от така якась тепер різниця у відчуттях, чи, можливо, різниця була у випусках, я сказати не можу, але виявляється, що знову я якось купила не те, що хотіла купити.
І останній з цих ароматів, наскільки я бачу, так, останній це теж Histoires de Parfums. У мене був мікровідливант Vert Pivoine, півонія зелена. Ось, можливо, я неправильно півонію вимовила французькою. Це не сліпа покупка. І я просто чекала, поки він от з'явиться на розпив з флакону. Тому я от взяла не весь, не цілий флакон. І це все ще не якась еталонна півонія, але він уже практично не провалюється в троянду цей аромат. Тобто він ще от можна дофантазувати півонію, і вона така теж зелена, свіжа, досить приємна. От це знову ж таки з категорії тих ароматів, які я в принципі обходжу, але от він, ну, такий і є, що це аромат такий, як на мене, не образливий, не нав'язливий, його можна вдягнути тоді, коли не знаєш, що ти хочеш одягнути, і він нікому не заважатиме. Тобто це такі приємні півоно-троянди. Отут є і плющ, і півонія, і трояндова вода, і мімоза навіть є, і гарденія, і яких я не відчуваю, до речі. Ось, і кедр, ваніль. Ну, я б не сказала, що тут якась солодка база, тобто ванілі я геть тут не відчуваю, але от трошки кедру, можливо, є. І навіть у нотах бази півонія зазначена в нотах, тому він от квітковий від початку і до кінця. Такий досить приємний аромат. Не знаю, чи на осінь, але на весну він точно буде гарний. Ось такі в мене обновки були за це літо. Я, як завжди, багато тестувала, багато носила відливантів, а до флаконів руки мало доходять, але, в принципі, от всі ці покупки, які я у флаконах зробила, то я навіть встигла так з флаконів і поносити, чому я дуже рада. Ось такі мої підсумки літа. Скоро буде осінь, буде вже зовсім якийсь інший настрій на парфуми. Пишіть, які у вас були недавні обновки або про які парфуми ви мрієте чи хочете купити. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не встигли цього зробити. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!